Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека. Друзі, світ літератури не стоїть на місці. У нас сьогодні багато важливих новин. У Шанхаї будують парк за мотивами Гаррі Поттера, а в Україні з'явилось нове видавництво адаптації. Готові до деталей? Тож поїхали! Естонська асоціація видавців оголосила лауреатів премії «Книголюб року». Цьогоріч перемогу здобув Таллінський літературний центр. Цей центр отримав нагороди за розвиток культурної програми, збереження літературної спадщини та організацію фестивалю. Лауреат отримав не лише почесне звання, а й подарунковий комплект найкращих книжок року. Журналістка та письменниця Енн Еплаут потрапила до довгого списку престижної премії Women's Prize for Non-Fiction 2025 року за свою книгу Autocracy: The Dictation Who Want to Run the World. Премія присуджається найкращим нонфікшн авторкам і визнана однією з найважливіших у світі. Короткий список оголосять 26 березня, а переможницю 12 червня. Переможниця отримає 30 тисяч фунтів стерлінгів та унікальну скульптуру Шарлотт. Ірина Шувалова в короткому списку European Literary London Ukraine. Українська поетеса та перекладачка Ірина Шувалова увійшла до фінального списку конкурсу «Європейський літературний Лондон. Письменник на резиденції». Вона змагалася серед 112 митців і тепер може провести 4 тижні у Лондоні, працюючи над своїм новим проєктом. Переможець конкурсу отримує фінансову підтримку та можливість працювати у відомому університеті коледжі Лондона. Музей книги і друкарства України став членом Міжнародного товариства Гутенберга. Це товариство засновано у 1901 році, займається вивченням історії друку. Тепер Україна офіційно представлена у цьому поважному колі. Члени товариства отримують доступ до наукових матеріалів і можуть безкоштовно відвідувати музей Гутенберга в Німеччині. Відкриття парку Гаррі Поттера у Шанхаї. У 2007 році в Шанхаї відкривається парк, присвячений всесвіту Гаррі Поттера. Парк займатиме 53 тисячі квадратних метрів і включатиме тематичні атракціони, готелі та оглядове колесо висотою 118 метрів. Це буде перший парк у Китаї і третій у світі після Лондона та Токіо.
В Україні з'явилося видавництво адаптації. Це нове видавництво спеціалізуватиметься на книгах про війну. Його мета – донести історію українців усьому світу. Наразі видавництво працює над сатиричним романом «Маленький диктатор» Дмитра Бєлова та мемуарами бійця ЗСУ. Ось такі насичені літературні події цього тижня. Пишіть у коментарях, яка новина вас зацікавила найбільше. І не забудьте підписатися на канал Молодіжної, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі на наступному тижні. Бувайте!